Не було широкомасштабного вторгнення і поки не кліпали на вас оцю ганебну справу, так? Ви знали, що справи взагалі на патріотів, ну, взагалі просто-напросто фальсифікуються, і туди входять, ну, практично обов'язково якісь зґвалтування, якісь такі неприємні факти, і з'являються свідки, і з'являються, ну, ледь там я не знаю хто, але суди не визнають їх винними в брехні. Ви про це знаєте чи ні?
Давайте відповім вам на це питання. Я знаю так само, як і будь-який громадянин нашої країни, що відбувалися певні процеси над людьми, які ставали на захист нашої батьківщини. Мені це відомо. Давайте відповім вам трошки з іншого ракурсу. З 20-го року по 22-й рік, в той час, коли я перебував на посаді начальника управління СБУ в Харківській області, чи можете ви мені пригадати хоч один випадок в харківських судах, в Харківській області засудження патріотів, військовослужбовців чи учасників АТО?
Ще раз, з якого року?
З 20-го року.
З 20-го.
З 20-го по 23-й.
Ну, там тільки ті сиділи, яких раніше посадили.
Послухайте, ми з вами можемо зараз спілкуватися і те, що відбувалося з 91-го року. Так? Ну, є в кожного своя зона відповідальності. Я кажу за свою зону відповідальності. Більше того, я вам скажу, що всі, ну, з моїм приходом, всі учасники АТО, і вони от зараз, ну, подають листи мої, ну, стороні захисту, моїм адвокатам, і вони розповідають, що з 20-го року з учасниками АТО почали проводитись тренування, почали формуватися групи, почала проводитися робота, почався якийсь там соціальний захист через органи місцевої влади, тобто, ну, намагалися зробити для того, щоб цих хлопців, цих родин якось, ну, якось підтримати. Тобто це, ну, ви бачите ті листи, вони є вже в відкритому доступі, вони вже лежать і, ну, чітко є розуміння, що відбувалося насправді. І, до речі, повертаючись до початку війни, саме до початку вторгнення, я хочу зазначити наступне, що я єдиний в Україні, хто розпочав 15 лютого в Харківській області антитерористичні навчання. Жодних антитерористичних навчань в будь-якому регіоні не було. Чому 15-го? Тому що була попередня інформація, що 16-го може бути наступ. 15-го ми вже закрили все місто. Ви бачили це сумнозвісне інтерв'ю пана Синєгубова, де він на нараді казав про те, що приберіть блокпости, розблокуйте місто, заберіть війська в гарнізони і так далі. Я це не зробив. І 24-го зранку Харків зустрічав, ну, так, як міг зустріти. Тобто в мене не відбулося такого, як відбулося в Херсоні чи в Маріуполі, де просто ударним маршем проскакували як могли.
Збройний опір почався приблизно з 5 години ранку одразу. Чому з 5? Тому що вторгнення почалося раніше, але передував ракетно-артилерійський обстріл прикордонних позицій по місту, по військовим частинам і так далі. Тобто, як тільки вони полізли, вони, ну, їх почали знищувати. І я вибачаюся, ну, якщо так нагадаю по карті, там Криму, кордон з Кримом, з тимчасово окупованим, там кілометрів 20, а в мене 320. Я думаю, що, ну, якби це дуже, дуже велику роль зіграло. Але більше того скажу, тільки за 21 рік відбулося 131 спільне навчання. Це підтверджено матеріалами справи. Тобто фактично кожні 3 дня підрозділи між собою налагоджували взаємодію, блокувалося місто, відпрацьовувалися різні задачі, зеленка, місто і так далі, і так далі. Кожні 3 дні. Де таке відбувалося, ну, в будь-якому регіоні України? Покажіть мені, ну, цей регіон. І поясніть мені, чому президент зараз прикриває Синєгубова і Терехова і тримає за ґратами у мене, при тому, що немає жодної доказової бази в справі. І вже всі побачили переписку з Бакановим, де він надає накази. Вже всі побачили, що відбувається в цих засіданнях. Ну, це продовження йде. Чому? Тому що офісу дуже невигідно розповідати про те, що в Харкові, ну, фактично тільки дві структури, які стали на захист. Це Головне управління розвідки і Служба безпеки України. А ті люди, котрим по посадовим обов'язкам вони мали цим займатися, їх просто вони самоусунулися від будь-якого захисту цього регіону. І це факт. І коли я читаю матеріали справи про те, що в Харкові з перших хвилин почали діяти ТРО, я починаю сміятися. В жодному регіоні України ТРО почали діяти там, ну, десь тижні через два. Ніде ТРО не було сформовано ніде. Тобто, коли тільки їх штатні там за тиждень десь до вторгнення, ну, штатні структури зробили, ну там не було людей навіть. ТРО почало там тижні через два, через три, це в усіх регіонах. А в Харкові, виявляється, воно працювало ще з 23 числа. Вже були повні батальйони, повні штати і так далі. Так я вам скажу, це не ТРО, це ті хлопці, оці учасники, ці ветерани, які прийшли, які отримали зброю, які висувались на позицію, якими ми з офіцерами ГУРу фактично вручну керували, де горіло, там ми біжали тушити. Ну це якось так. Так вони потім стали ТРО, тобто, ну, вони були потім оформлені, переведені в ці підрозділи. Ну це відбулося, як ми бачимо по документам справи, 25 березня. 25 березня місцеві оці чиновники тільки догадалися створити оці підрозділи.
Роман, было ли у вас предчувствие что вы окажетесь в тюрьме? На каком было, если они были, на каком этапе и какие факторы подталкивали к этому?
Ви знаєте, коли почав роздавати зброю 24 числа, я чудово розумію, яка відповідальність за зброю. Ну, і в мене був вибір, ну, окрім моєї зброї, в мене було приблизно десь на 3 десь батальйони повнокровних зброї. Можливо, навіть, ну, на бригаду таку неповну. І окрім цього, покійний вже Герой України Да Вінчі, він передав повний вантажівку ТМ-ок, це протитанкові міни, він передав труби, ну, РПГ, він передав монки і так далі. І я розумів, що я це зараз починаю роздавати. Так, ми роздавали по паспорту, тобто, ну, людина показувала, старшої групи закидав, ми його знаємо, ось паспорт, от ми їх 10 паспортами це записували, ну я розумів, що от за цю зброю гіпотетично можуть спитати. Потім трошки мені легше стало, коли Зеленський на Оболоні видав. Ну, з нього Малюк не вимагає гроші, Малюк вимагає тільки з мене гроші.
Роман, в Киеве просто с грузовиков ее раздавали.
Так, ну це мені трошки, я думаю, ну якщо я тут видав 24-го, Зеленський видав там 26-го, чи якого, ну 26-го, 25-го.
Раніше, ніж вторгнення, пішла зброя по Києву. І тероборона в Києві теж була з самого початку.
Послухайте, я не бачу, з ким я говорю. Хто мені каже, можна подивитися?
Ні, я кажу.
А вон, вон, Ром, вон.
А, тероборона, я не спорю.
Вот, я кажу. Ні, питання трішечки в іншому. На підставі того, що такі люди, як ви, були раніше, і в 2014 році, до 2014 року теж проводили тренування, я поки не хочу говорити, у мене є факти, проводили тренування на випадок вторгнення Росії в Україну, було таке. Відлажені підрозділи пішли на фронт, такі не добровольці, а регулярні війська пішли на фронт, все ж таки підготовлені, але людину теж посадили за зраду, так? Ось, і це не єдиний випадок, таких було багато випадків. Ну, відчуття, там якісь припущення, коли посадять, ні. Ви усвідомлювали за те, що ви робите, що буде саме от такий результат? Ну ви ж розвідка, СБУ.
Давайте відповім. Я почув ваше питання, так, я відповім вам. Давайте з кінця почну.
Ви ж не по телевізору бачите новини.
Так, я в жодному випадку не думав, що за захист своєї країни, за чесну роботу, за те, що ти зробив третину результатів всієї країни, всіх підрозділів, мене кинуть за грати.
Я от про це не думав. Тепер з приводу ТРО. Я вам ще раз кажу, ТРО були створені до початку війни. ТРО, вони були створені. Но по штату вони були не укомплектовані. Деякі добровольчі підрозділи, ну тобто, більше так, добровольчо і, ну, якісь об'єднані певною там політичною або ідеологічною, вони були дійсно. Ну так, ну, в мене такий же самий в Харкові фрейкор був, так? Тобто, ну, хлопці молоді, вони не були в лавах тербату. Але вони патріоти, вони воювали і вони прийшли і стали. Так же саме і учасники АТО. Ну, це було, повністю я з вами згоден. Я зараз вам кажу про ту штатну структуру, про ТРО. От штат, коли створюється ТРО, туди набирається повний батальйон, їм всім видається зброя і так далі. А якщо в мене в Харкові від того ТРО там було їх людей 15, про що ми зараз кажемо? І про зброю, про те, що роздавали зброю. Наскільки мені відомо, зброї до 24 числа люди, ну, колишні учасники АТО, якщо хтось мені скаже, що він отримав зброю 23-го, я дуже-дуже здивуюся.
22-го, 23-го.
Своя десь зброя там була десь там трофейна там чи ще якась. Ну, я це чудово розумію, що було. Те, що їм держава видавала до 23 числа зброю, я дуже, дуже сумніваюся. Якщо ви наведете мені хоч один факт, де це було, ну, підтверджений, що
Я не на мікрофон, я наведу.
В Киеве 25 числа выдавали. Уже было роздано на Оболони.
25-го, ну не 23-го, правильно?
20 тысяч.
Так.
А давайте до Києва повернемось.
Чи...
Нам, як киянам, які не втекли, але були обмежені в пересуванні своїм районом, нам цікаво, що ви побачили в Києві і чим ви займалися, і як себе поводили ті люди, які, в общем,
Дивіться, коли ми заїхали в Київ 26-го вже ввечері. Вже пізно ввечері, вже було темно. Що відбувалося в Києві 26-го, я, ну, візуально на вулицях не скажу, в мене вже відчуття з 27-го. Я скажу, що я почав перше побачити. В Центральному управлінні Служби безпеки України була Альфа, була військова контррозвідка і було керівництво Служби безпеки. У ті фейки, які і наративи, які дають в інформаційному просторі, що там десь когось не було, я бачив всіх, всі вони були. Був і голова служби, його заступники були. Хто в якому психологічному стані був, це питання інше. Но вони на робочих місцях, ну принаймні 26-го я їх побачив. Я не знаю, що відбувалося 25-го, 24-го. Те, що я побачив на наступний день в Києві. Київ пустий. Володимирська, 18, це міське управління, здається, чи обласне управління МВС Київське. Закрито. Співробітників поліції, коли ми з групою Альфи каталися, ми знаходили, десь вони стояли на блокпостах, ми їх питали, що ти тут робиш? Каже, начальство поїхало, я вийшов зі своїм кварталом, стою зі зброєю. Це те, що я побачив в Києві. Що ми робили в Києві? Дві доби, ну, перше, як приїхали, ми зразу стали, нам нарізали сектор, це вулиця Володимирська, Рівненська і Малоподвальна, тобто буквою Б, під час прориву на Оболоні.
Наше завдання було втримати оцей кусок. Тобто, ну, ви розумієте, якщо харківську Альфу ставлять на оцей другий поверх, то скільки було сил і засобів на той час, ну, що покликали ще й харківчан, щоб харків'яни ще й тут стали. Дві наступні доби ми по інформації контррозвідки їздили і відпрацьовували адреси з російськими, ну там, де проживали росіяни, чи там, де знімали, там і так далі, і так далі. Тобто, ну, будь-яка інформація, це виключно урядовий квартал. Тобто для того, щоб не було диверсії в напрямку президента та Офісу президента України. Через 2 дні після того, як виставили дві бригади, стали ну, по кругу Києва, ми отримали команду брати БК і їхати назад в Харків. Оце, що відбувалося оці 2 дні. Те, що я бачив. Так.
Да, Роман, мы как люди системы, ну, я не знаю, может быть, бывшие, может, еще нет. Хочу спросить, вы имеете злобу на систему? И ответьте на такой вопрос. Я служил закону, я плевал на закон, я теперь живу по закону. На каком этапе сейчас вы?
Ви знаєте, таке, ну, з третього питання починати, так?
Ну да, оно все подчеркивает.
Дивіться, я завжди і жив, і служив по закону. І зараз я, ну, ви розумієте, що фантазія, ну, мене як оперативного співробітника, я все життя був оперативним співробітником, вона не має меж, і той досвід, який є там за майже чверть століття, він його можна використовувати по-різному, так? Ви бачите, що я йду виключно правовим шляхом. Це вони, це прокурор собі дозволяє йти неправовим шляхом. Я все довожу в правовому полі. Я розумію, що це закінчиться. Тепер з приводу злоби на систему. Немає злоби на систему, є чітке розуміння того, що те, що вибудовано зараз, воно просто не робоче від слова взагалі. Чудово розумію, який буде цьому фінал. І я з кожним днем бачу, що цей фінал тільки наближується і наближується, і наближується, і наближується. Маю велику надію і сподівання, що до всіх органів влади, без виключення, до всіх судових систем, правоохоронців і так далі, після цього етапу зайдуть люди, які особисто брали участь у відбитті збройної агресії. Не може бути в нас жодного депутату, який не приймав участь. Не, ну, який може бути депутат в Раді, якщо він там сидить і вся його родина і діти перебувають десь там у Монако, так? Ну, є питання. Таке ж саме питання до прокуратури, який може бути прокурор, іди і повоюй. І я знаю воюючих прокурорів, їх небагато, але я знаю.
Те ж саме до правоохоронної системи і так далі.
Но есть многие прокуроры, которые получили УБД за арест торнадо.
Послухайте, я вам скажу так. Оці УБД, вони ж дуже легко, як ми, от, я з 14-го року воюю з Ізюм, Славянськ, Карачун.